А так і робиться накатка. Щоб був гарний блиск, а не ви там питаєте, чим же ми катаємо, чим же ми катаємо. Що можна систему обійти, там пастогої різні. Пастогой тільки один може бути зеленки. Не брилюкси, не алмазні пасти. Тільки окись хрома. Так у нас люди працюють. Це щоб ви розуміли, який розмір деталі, що людина спокійно вміщується.